Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. В ефірі ви дивитесь програму «Кримінальні новини Тернопільщини». Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні розкажу вам про ті кримінальні події та інші факти із життя тернопільських поліцейських, які трапились у нашій області на минулому тижні. І розпочнемо нашу програму із найрезонанснішого злочину, який розкрили тернопільські оперативники. Слідчі поліції Тернопільщини оголосили працівникам одного із районних Т Ц К підозри у вчиненні злочинів у складі організованої злочинної групи. Зловмисники чітко розподілили між собою ролі та отримували неправомірну вигоду за вирішення питань щодо уникнення мобілізації. Цього разу суд обрав чотирьом фігурантам міру запобіжного заходу три місяці тримання під вартою без права внесення застави.
Слідчі поліції Тернопільщини оголосили працівникам одного із районних Т Ц К та С П підозри у вчиненні злочинів у складі організованої злочинної групи. Встановлено, що п'ятеро підозрюваних чітко розподілили між собою ролі, налагодивши корупційні схеми уникнення мобілізації. Аби змусити військовозобов'язаних платити, вдавались навіть до погроз, побиття та викрадення людей. У ході слідства поліцейські зібрали нові докази їхньої протиправної діяльності, вчинені у складі організованої злочинної групи. Правоохоронці встановили, що організував корупційну схему керівник місцевого Т Ц К, до справи залучив ще чотирьох осіб. Троє з них працівники центру комплектування, ще один – колишній військовослужбовець. Члени О З Г вимагали та отримували неправомірну вигоду за розв'язання питань з метою уникнення мобілізації військовозобов'язаними, непроходження В Л К, оновлення військових даних, отримання відстрочки від проходження військової служби. У місяць заробітки зловмисників становили від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів. Отримані гроші організатор та помічники ділили між собою. Розмір зарплати залежав від виконаних завдань. Злочинний план фігурантів викрили оперативники карного розшуку та слідчі Головного управління Нацполіції у Тернопільській області за сприяння керівництва Міноборони та З С У.
В першу чергу сприяли обласне Т Ц К С П і командування оперативне «Захід». Тому е, всі інсинуації на рахунок е, причетності будь-яких осіб, вони будуть тільки домислами. Слідством вже проведено певну роботу і доказано, що ту грошову нагороду, яку вони незаконно отримували, наші фігуранти ділили виключно між собою.
Нагадаємо, очільнику корупційної схеми поліцейські оголосили про підозру під час наради з керівниками Т Ц К та С П, яка проходила у Тернопільській обласній військовій адміністрації.
Це було зроблено превентивно для того, щоб всі зрозуміли, що поліція не буде закривати на такі речі очі. Тому що якщо б це відбулося просто Так як відбувається звичайна наша рядова реалізація, можливо, мало кому це дійшло.
двадцять четвертого липня після оголошення підозри суд обрав фігурантам запобіжні заходи з правом внесення застави у двісті сорок дві тисячі гривень, і вони скористалися цією можливістю. Проте слідчі та працівники кримінальної поліції роботу не припиняли і у ході досудового розслідування встановили нові деталі у цій справі. За словами заступника начальника ГУ Н П в Тернопільській області Андрія Ткачика, наразі відомо про шістьох людей, які відповідно до закону не підлягали мобілізації.
Є просто різні переломи. Я не озвучував, але є з тілесними ушкодженнями, запобіжному заходу.
Проте підозрювані їм також погрожували та залякували, вимагаючи кошти.
Не буду. Хто став потерпілими від даних осіб, прохання звертатися до Г У Н П або безпосередньо до територіального відділу поліції за місцем проживання, для того, щоб ми могли об'єктивно і в подальшому ще встановити кількість потерпілих. Я впевнений, що їх є більше, чим на сьогоднішній день у нас є в матеріалах провадження.
Серед потерпілих житель Чортківського району. Чоловік не підлягав призову на військову службу під час мобілізації, оскільки є батьком чотирьох дітей, троє з яких неповнолітні.
До мене увірвалися троє в військовій формі, нічого не об'ясняючи. Збили з ніг та й вже ногами били, та й все. Витягнули з хати, повезли вони вдома на напрямку мені. І я сперечався, що я не, ну, не маю права вони мене взяти, бо четверо дітей повнолітні. Знову почали мене бити, скопали ногами. Та й а на другий день мене відвезли, випустили, думав, що воєнкомат. А просто відвезли на автобусну зупинку і все. З'ясувалося, що за мене заплатили були, ну, як викуп. Мої родичі зібрали, що за мене заплачено було. На той час я не знав, і скільки так само не знав. Потім з'ясувало, що тридцять тисяч.
Після поїздки з працівниками Т Ц К та С П у чоловіка діагностували переломи ребер та інші тілесні ушкодження. Організатору та чотирьом спільникам слідчі поліції оголосили підозри за ознаками кримінальних правопорушень, вчинених у складі організованої злочинної групи. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Слідчі звернулися з клопотанням про тримання під вартою без права внесення застави.
На Дніпропетровщині поліцейські Тернопільщини затримали торговця зброєю. Під час проведення обшуку у його домівці оперативники виявили та вилучили тринадцять гранат, сім запалів до них, два перероблених під бойові пістолети та близько двохсот набоїв. Зловмисником виявився житель Дніпропетровської області. Про деталі затримання дивіться далі.
Арсенал зброї вилучили під час обшуків працівники Теребовлянського відділення поліції номер три у жителя Дніпропетровської області. Фігуранта затримали відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Ще на початку липня оперативники карного розшуку Головного управління Нацполіції в Тернопільській області отримали інформацію про те, що п'ятдесятитрирічний житель села Правобережна Дніпропетровської області торгує забороненими предметами. У ході документування злочинної діяльності працівники поліції здійснили у підозрюваного оперативну закупку. І лише після того, як інформація підтвердилася, поліцейські Теребовлянського відділення спільно із ротою поліції особливого призначення Дніпропетровської області прийшли до фігуранта з обшуками. Правоохоронці виявили та вилучили тринадцять гранат та сім запалів до них, два перероблених пістолети, близько двохсот набоїв й порох. Оперативники встановили, що чоловік переробляв ракетниці на бойові пістолети, а от де брав гранати, з'ясовують. Власнику небезпечного арсеналу слідчі поліції під процесуальним керівництвом Теребовлянської окружної прокуратури повідомили підозру відповідно до частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Ще минулого року на Тернопільщині оперативники викрили зловмисників, які за чотирнадцять тисяч доларів обіцяли уникнути мобілізації. Вони сприяли в отриманні документів про зняття з військового обліку для подальшого виїзду за кордон. На минулому тижні слідчі Головного управління Національної поліції в Тернопільській області скерували дане кримінальне провадження до суду.
Оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки та військової контррозвідки Ес Бе У взаємодії зі слідчими поліції Тернопільщини викрили жителя області та його спільника на оборудках у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Зловмисники обіцяли військовозобов'язаним посприяти в отриманні документів про зняття з військового обліку для подальшого виїзду за кордон на законних підставах. Свої послуги оцінили у чотирнадцять тисяч доларів.
Затримали фігурантів у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України після отримання ними грошей. Обом уже оголосили підозру за частиною другої статті двадцять восьмої, частиною другої статті триста шістдесят дев'ятої з приміткою два зловживання впливом групою осіб Кримінального кодексу України.
За скоєне їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні здійснює Тернопільська спеціалізована прокуратура у сфері оборони.
Благодійний фонд «Свята справа» допомагає у забезпеченні поліцейських загонів з Тернопільщини, що несуть службу на передовій. Цього ж разу на потреби поліцейських було передано генератори, зарядні станції та інші засоби боротьби з літальними апаратами.
З початку війни благодійний фонд «Свята справа», засновниками якого є двоє тернополян Олесь Боднар та Андрій Строєвус, надає посильну допомогу підрозділам поліції, які несуть службу у зоні ведення бойових дій. Цього разу на потреби правоохоронців передали інверторні генератори, зарядні станції та засоби боротьби з Бе Пе Ел А. Зі слів Олеся Боднара, здійснювати волонтерську діяльність їм допомагають партнери із країн Заходу та С Ш А. На цей раз посприяла українська громада в Міннесоті.
Ми передали генератори та батареї для забезпечення електроживленням підрозділів, а також аналізатори сигналів, які дозволять виявляти ворожі Б П Л А та інші засоби, які працюють проти наших підрозділів.
Передане обладнання використовуватимуть бійці зведеного загону та поліцейського стрілецького батальйону. Заступник начальника ГУ Н П в Тернопільській області Ігор Сидорук подякував благодійному фонду за допомогу і висловив сподівання на подальшу співпрацю.
Поліцейські підрозділу охорони радять жителям Тернопільщини, як вберегтися від квартирних злодіїв. Найнадійніший захист житла – це сигналізація, під'єднана до пульта поліції охорони. Ця система захищає не тільки від злодіїв, а й від пожеж та затоплень. У разі її спрацювання озброєний наряд реагування прибуде за лічені хвилини. Як професійно захистити своє житло, розкажемо у сюжеті.
Поліцейські обласного центру викрили групу злодіїв, які обікрали нещодавно дві квартири в обласному центрі. Сума збитків понад два мільйони гривень. Зловмисники впродовж тривалого часу готувалися до крадіжок і навіть підлаштувалися під графіки відключення електроенергії.
На жаль, квартирні крадіжки не пішли в минуле. І надалі в місті Тернополі є звернення громадян про те, що невідомі особи проникають в їхнє помешкання. Злодіїв не лякають ні закриті двері, ні надійні замки. Дані особи ретельно готуються до вчинення злочину. Вони слідкують за громадянами, їхнім пересуванням. Задля збереження свого майна нікому не хваліться великою сумою грошей чи будь-яким майном, яке ви зберігаєте за місцем проживання. Не хваляйтеся про це в соціальних мережах. У разі вашої відсутності довготривалий час повідомляйте про це сусідам, які повинні приглянути за вашим житлом.
Але найнадійніший захист житла – це сигналізація, під'єднана до пульта поліції охорони. Охоронні системи захищають сьогодні не тільки від злодіїв, а й від пожеж і затоплень. Також вони мають функцію код примусу, введення якого вимикає сигналізацію і водночас надсилає на пульт поліції охорони тривожний сигнал.
Відключення електроенергії не впливають на якість послуг поліції охорони. Ми завжди використовуємо сертифіковані засоби сигналізації, які забезпечені додатковими акумуляторами, що можуть витримувати тривалий період часу. Під час відключень світла наряди поліції охорони працюють в посиленому режимі служби. Вводяться додаткові піші та автомобільні наряди, що дозволяє оперативніше прибути на місце спрацювання засобів охорони сигналізації.
Під вартою поліції охорони перебуває сьогодні понад одинадцять тисяч об'єктів, майже п'ять тисяч з яких квартири і приватні будинки. Квартирним злодіям вони не цікаві, адже ті знають, у разі спрацювання сигналізації озброєний наряд реагування поліції охорони прибуде за лічені хвилини.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що в ефірі ви дивились кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Зичу вам миру, добра та злагоди. До зустрічі на наступному тижні.